Усім привіт! Сьогодні ми подивимось трохи намиста. Трохи я тут ще хочу додати те, що ми більшість з вас вже бачили, але, але це в мене вже останні браслетики. Їх було в мене кілька штук. Ось таких. Це ромб топаз. Він такого гарного, трохи синюватого, може він не такий блакитний, ну, вони просто всі відтінки блакитного різні. І він позаду закритий. От чомусь цей майстер робить саме от таким чином. Дуже мало браслетів в нього, щоб камні були відкриті. В основному ось так, бачите, майже повністю. Тут трохи є зазор, але це лише чистка у ювеліра, тобто ви самостійно не вичистите. Ну, зате, <laughs> зате топаз захищений. Чомусь майстер так хвилювався за камінь, що закрив його майже з усіх боків. Так, ось так на руці виглядає. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість, тридцять два грами вага, він регулюється десь до двадцяти сантиметрів, але можна і на зап'ястя шістнадцять сантиметрів, навіть дуже добре. І він ще такий, знаєте, от завдяки своєму касту таким трохи височеньким виглядає. Цікаві ось такі ромбики. Приблизно тут в нього камінці сім-вісім міліметрів. До одинички трохи не доходить, але завдяки ось цій окантовочці вони так візуально наче більшенькі. Так, дівчата, каблучки в мене позабирали. Лишилась маленька каблучка з сердечками. В минулому відео я показувала, подивіться, і до неї буде також її рідний браслет. Але, можливо, ще в мене будуть каблучки, але в екстремально там маленьких розмірах, типу п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ять. Тому, можливо, кому треба, то краще напишіть мені попередньо. Особисто мені, ну я дивлюсь, що дівчаткам також сподобалось намисто з оніксом. Ось це в огранці в мене бронювала дівчинка, але в мене тут виникла така ідея, що хто любить онікс, можливо зробити чистий онікс, можливо зробити ось таким чином з перлинами. Можливо, ще щось додати, якісь такі додаткові камінці. На мій смак мені подобається, як цитрин виглядає. Кришталю в мене поки немає. Я думаю, що якщо і ось такими аметринчиками порозбавить, було б цікаво.
Ось таке в мене ще намисто з аметринами, та бачите, тут по краям цитринчики, але вони тут рідні, ну так вони були у ниточці. А знизу трохи кришталю. Ну, бачите, тут у мене ось такий кришталь. От, він, в принципі, також би підійшов, він так відсвітлював, бо він просто білого кольору, чорний з білим дуже красиво єднається. Можна і червоне, але е, мені здається, що гранатиків такого розміру нема. Ну, будемо дивитися, як ми будемо експериментувати. І ще, на мій смак, би зробити довгі намиста, але там буде інша ж ціна, звісно. Просто я дивлюся, що багатьом подобається саме довгим чином намиста. Ну і ще довгі, я думаю, що вони повинні бути м'які, тому це якось потрібно робити на нитку. В даному випадку у нас на ювелірному тросі вони такі трохи жорсткуваті. От. Ну, це треба, <laughs> так, так би мовити, індивідуальна розмова, хто як любить, тому що нитка, вона все-таки, ну, хоча, звісно, дивлячись, яка, бо якщо капронова, то вона вже така більш прочна. От, тут у нас тросик, і тут у нас приблизно сорок сантиметрів, сорок, навіть сорок три сантиметри. Ну, стандарт у нас чомусь йде сорок два сантиметри. І ще маленький подовжувач, ось такий. Але я думаю, якщо вам потрібні довгі, довге намисто, довше, то краще це зробити, щоб саме намисто було, а не подовжувач. От така краса. шістсот п'ятдесят гривень вартість саме у такому форматі, як я показала. Так, хочу показати каблучку трохи не з тої опери, але просто вона в мене лишилася, вона красива. Ізраїль, ось такий синій лабрадор, він тут міліметрів вісім. І його ще можна комбінувати з адулярами, якщо у вас щось є, бо в нього такий колір цікавий. Це десь на сімнадцять і п'ять, сімнадцять і чотири розмір, бо шинка, <clears throat> шинка широка. Отак, зранку навіть не налазить на мій сімнадцять і два. Ні, налізла. Ось так воно як перстеньок, і він ще гарно буде виглядати на великих пальцях. Ну, вони просто такі моделі. Я просто не приміряю. Ну, хоча давайте подивимось, як. А він мені не налізає. Ні. <laughs> Щось пішло не по плану. тисяча двісті гривень тридцять три долари вартість. Я замовляла сережки з лабрадорами та з адулярами. Можливо, потім ми з вами докомбінуємо, бо Ну, мені дуже подобається в таких варіантах ізраїльські, вони класні. Вони і самостійні класні, і, і до каблучок, і <laughs> під усе. Тепер продовжуємо з нашим намистом. Е, так, у мене дівчинка питала корали, але трохи не вистачило намистин. Е, ми замовили. Е, це трохи інакші корали. Це як у нас були маленькі, але рожеві, ну приблизно. Але, по-моєму, щось там вони були трохи в різних огранках. Так, корали з бісером та з перлинками. Ось таким чином. вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари вартість. Тут срібний замок. Ось такий на ювелірному тросі. п'ятдесят чотири сантиметри довжина. І ще ось такі корали щось у мене затримались, хоча вони красиві, вони також довгенькі. Бачите, ну вони трохи дорожчі, просто ціну щось я вже на них не знайду зараз. От, і тут ще колір, він червоний, але він, бачите, трохи як інакший. Ось ці вони тоненькі, міліметра три, я думаю. Перлинки десь п'ять-шість міліметрів. Наступні цікаві намиста – це також поєднання білого та чорного, ларвікіт та білий нефрит. Вони довгенькі, тут звичайний замочок, бо тут вони вже трохи вагу мають. І понизу ось таким чином. Цікаво розбавлені. І сам ларвікіт, бачите, він так трохи поблискує, це, це сірий лабрадор. Приблизно намистинка у нас вісім, ну ось ця п'ять міліметрів. п'ять та вісім. Вони досить довгенькі, але п'ятдесят сім сантиметрів, трохи не, не, не шістдесят. Бо якби шістдесят, можна б їх було через голову вдягати. Ось такі красиві. От я спробую вам показати поближче, щоб ви подивились структуру. Тут, бачите, аж видно.
Щось вже дев'ять хвилин, наче так багато, що я встигла вам розповісти на такий час. чотириста п'ятдесят гривень вартість. Ось такі біленькі. Також можна онікс з такими, до речі, так цікаво було б. Лише онікс в огранці, а тут без огранки. Ну, можна онікс без огранки до них додати. Так, тепер щось я так добре затягнула, що вже, вже воно буде і не так, як планувалося. Ну, давайте дивитись. Дуже в мене красиві буси з аметистами. Довжина в них сорок, п'ятдесят сантиметрів. Ну, тобто така довжина нормальна. Це такі трохи світліші. Я шукала довго саме в огранці, щоб були. Тут замок звичайний, але якщо вам потрібний буде срібний, то це лише окремо замовляти, щоб він такий був великий-великий карабін, десь до двох сантиметрів. Тоді можна зробити зі срібним замком такі самі. От. Або якщо ви самі можете собі переробити, то просто окремо ми потім замовимо фурнітуру. Просто в мене зараз ніяк руки не дойдуть, щоб замовити ще замочків та, ну, для сережок та для браслетиків. Так, вони досить такі товстенькі, вони виглядають як жгутик, прям ось так. Хоч тут сім, сім міліметрів десь, але це воно, бачите, воно як товщина, як довжина. І їх тут просто так багато. Те, що вони не круглі, бачите, то вони йдуть однією лінією. Тут аметрин у поєднанні з цитринами. Він такий, ну, тобто такий світлий аметист. Ні, це все-таки аметист, не аметрин, просто він такий світленький. І декілька цитринчиків, щоб розбавити це. Коли темний аметист, наприклад, з цитринами, мені не сподобалося, бо воно дуже, е, як це сказати, ну, дуже ярко. Ну, ну не у, не у такому, не у звичному плані, не як ми любимо, а трохи на любителя. Так, комусь може сподобатись, комусь, але більшості не сподобається, бо кольори не відтіняють друг друга. Так, давайте зараз перейдемо, спробуємо перейти до ціни. Одразу скажу, що ціни у всіх різні, і якщо ми далі замовимо, то я не знаю, як, ну, в якому діапазоні буде ціна. На даний момент у цього варіанту у нас дві тисячі сто гривень або п'ятдесят вісім доларів.
Це у нас ці перші буси. І ще раз, ну ви знаєте, я просто не можу, щоб про адуляри не згадати. У нас такого плану були ще адуляри. У минулих відео, можливо, хтось захоче, то вони бувають в огранці, а бувають без огранки. В огранці вони трохи більш блищать, а без огранки вони трохи дешевші. дві тисячі триста п'ятдесят і тисяча вісімсот п'ятдесят вартість. Ну, це той діапазон. От. Тому подивіться. Ось в такому варіанті, це в кого комплекти, буде просто бомба докомплектувати. Ще раз ювелірний тросик. І якщо ви самі можете переробити, потім ми замовимо срібний замочок для вас. А, а зараз, ну тобто на пізніше можна замовити, щоб уже було, воно прийшло зі срібним замочком, якщо ви не переробляєте. Я все мрію навчитися, але в мене то одне, то інше, і що я не можу отак сісти і щось спокійно, тихенько собі робити. Ні, в мене поки нема. Хоча в дитинстві у мене було таке хобі, я займалась бісером, щось там собі плела. Ну, які ж у нас? У нас же не було прикрас, а ти ж дівчинка, прикрас хочеться, і ти там щось собі майструвала. І я, я так, <laughs> так згадую ту, ту себе, коли я тільки побачила ті прикраси, так мені хотілося. Так, тут у нас сорок дев'ять, ну, теж приблизно до п'ятдесяти сантиметрів. Вони, мені здаються, трохи-трохи менші за розміром, десь на міліметр. От, довжину я зараз собі запишу, щоб потім вже його не переміряти мільйон разів. сорок, ну, сорок вісім поставимо з запасом, але тут приблизно до п'ятдесяти доходить. От бачите, от що я вам кажу, що в одному тоні колір кращий. Я люблю дуже Таїланд, коли багато всього наляпано, але з приводу намиста, навіть кольє, дівчата, от у нас були кольє з синіми агатами та з зеленими агатами. Там <clears throat> маленькі каблучка та сережки. От мені запропонували з Індії ще таке саме, але е, получається синій, зелений та рожевий, ну, наче, типу, сапфір, рубін та ізумруд. От, і воно один через один камінець, воно так наляпісто якось виглядає, що ти його, ну, от не можеш побачити толком. Ну, не знаю, я ніби вважаю, що я можу роздивитись на фото там, якщо щось, знаєте, от інколи бачиш фото і щось зовсім некрасиве на фото, але я можу уявити, яке воно в житті приблизно. То в цьому випадку я не можу уявити. Можливо, хтось любить таке поєднання, то я вам можу показати, але це агати під сапфір, рубін та ізумруд. От.
Якщо я можу показати картинку вам у Вайбер та Ватсап. Ну, і Телеграмом також користуємось, звісно. Телеграм у мене він такий більш як, ем, ну, там з групами, з усім. У мене там мало переписок. Тому, в принципі, я там е, точно нікого не загублю, бо в мене їх там дуже мало людей пише. Тому, якщо що, то в Телеграмі це прямо зв'язок стовідсотковий. Вартість дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят шість доларів. У нас другі. Треті, вони, це в мене попались, вони самі темні і вони трохи крупніші. Зараз ми їх подивимось. Але довжина у всіх, я дивлюсь, однакова. Ну, тут сорок, сорок сім сорок шість сантиметрів приблизно. Вони ось тут трохи дрібніші, а ось тут такі крупніші. Ну, вони також як жгутик, але такий масивний, красивий жгутик. Тут, я думаю, що до сантиметра доходить. Заради цікавості давайте прикинемо наш розмір. Ні, до сантиметра воно не доходить. Тут, ну, тут просто дев'ять міліметрів. Так, товщина, ну, одна намистинка три-три з половиною міліметри. Ось бачите, де товще є. Так от воно красиво зроблено. Дівчата, це у кого прям такі є темні аметисти, то красиво буде додати. Бо якщо порівняти з минулим, бачите, от наскільки відтінок. Це більш до лавандових, а це прям до таких темних-темних прикрас. Цих вартість дві тисячі триста п'ятдесят гривень або шістдесят чотири долари. І наступні ось такі. Вони також крупненькі, трохи крупніші, ніж попередні наші світлі. Бачите, вони майже однакові. Але вони ось такі світлі, вони до лавандових відтінків. Красива огранка. Дуже красивий камінь. От мені ось, ось ця форма дуже подобається. Ще в нас червона шпінель була. Дівчинка забрала, нема щоб вам показати, але воно так красиво, так блищить. Можливо, хтось захоче в червоному кольорі. Но там інша ціна, там вони дорожчі. От, аметистики красиві, дуже я рекомендую. І тут, ну, у них всіх приблизно плюс-мінус довжина однакова. Але ці щось, мені здаються, коротенькими. Так, що я бачу, тут сорок шість сантиметрів довжина.
Ось такі вони на ювелірному тросику. Можна їх переробити на ниточку, я думаю. Бо це таке, така тендітна прикраса, і вона для тросика може бути заважка. Так, я так поклала, все в мене не організовано. Ну, вибачте, будь ласка, зранку не буває організовано, а ввечері тим паче. От, до світлих комплектів це намисто. Це у нас, якщо у нас до темного, або, звісно, як самостійну прикрасу також можна, воно все дуже-дуже красиве. Не вибачте, що я багато говорю, хочеться все передати, все спробувати описати. Ну, я знаю, що дуже багато дівчат ем, якби слухаються до того, що я говорю, і вже від цього там роблять якісь висновки, або, ем, ну, або купують, або не купують завдяки тому, що я пояснюю. Тому, ну, вибачте, ось таким чином так у мене воно все виходить працювати, бо хочеться вам пояснити, щоб ви ж любили свою прикрасу. З приводу того, що ви бачите на екрані, то, в принципі, я дивлюсь в телефон свій, мені подобається. І можу так, <laughs> так би сміливо сказати, що вживу воно буде ще краще. Я думаю, що і на повненьку жіночку підійдуть, але ж ви дивіться, що ну, воно виглядає типу жгутика. І на більш таку струнку, або таку, як я. Все воно гарне. Всі ми любимо сукні, тому можна ось так наші сукні розбавити. Ось таке у мене сьогодні вийшло відео. Вибачте, що трохи довге. Вмикайте подвійну швидкість, там буде вам зручно подивитись, буде швидше, або можна навіть перемотувати. Ну, що зробиш, якщо... Але якщо ви вирішили щось купити, то краще переслухайте, що я говорю повністю до тої чи іншої прикраси. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. До побачення.